Вітаю всіх! У мене от така бідося на ровному місці, не з того, не з цього. Розсипався мій чорний лебідь. Я так і не побачила його квітування в домашніх умовах. Я ще й думала його це витягнути, пересадить. Десь тиждень назад поливала. Поливала чистою водичкою, без нічого. І от таке сталося. І бачите, там всередині мокре. Я не оприскувала. Водичка не могла потрапити туди всередину. Але от така сталася біда. Ну, все. Була рослинка, нема рослинки. Ну і Бог з нею. Бачите, молодий листочок навіть ще не пожовтів. Отак от. Отак трапляється, отак розвалюється на очах рослинки. Діять тут уже нема чого. І зачищать теж нема чого. Дітки тут вже не буде. Ось все, почали псуватися корінчики. І вся вона жовта. От така трапляється бідося на рівному місці. Ви знаєте, я не дуже жалкую. З такими подіями в нашій країні це не біда. Після рослинки рослинка буде. Так, шкода, звичайно, не хочеться втрачати красунь наших. Ну, але ж таке буває. Не з того, не з цього. А тут не будемо на грустній ноті. Покажу, що в мене тут ще квітує. Тушик красунчик квітує. Ще покупними квіточками. А щоб не радуватися, є квіти. Сезамчики ще мої доквітають. І червоний, і рожевий.
І бріончик, метелик. Така цікава квітка, наче метелик, а наче і мушлічка така. Обидва квітоносики ось. Така цікавий колір, цікава квітка. Ундолсторис, бігліп метелик квітує. Розета, який букетик. Чого його розстраюватися? Красота. Моя шоколадка дорощує 4 бутончика. Поки що ні одної квіточки не скинула. А тут мій пінівчик ростить цвітоносик. Ця ще дівчинка виграна квітує. Там у мене купа квітоносиків. Знову почепила важелі з прищепочок. <laughs> А то тянеться аж до самої лампи. Довелося прищепити, то легенда. Тяне такий цвітоносик. Метелик. У Маракеш доростив свою вудочку. А є що буде показати. Досі ще квітує валлі. Одну лише квіточку скинув, і то через те, що я пересушила трошки. Ох, уже ж і довгоквітучий сорт. Вже 3 рази поміняв свій колір, але квітує. Мікі Крон, бутончики. Зміїна шкіра Green World один дорожче цвітоносик, новий ростить. Тоші стандарт цвітоносик. Тут бігліпчик, там пілорчик, тут квітує. Те красоти буде. Тут усьо, тут цвітоносик. Боже, чого його розстраюватися? А в мене тут іще й малявки рішили дві заквітнути. Тут бігліпчик ось уже формує бутончики, розмір 1,7, о, будь ласка. І отам подвійна посадочка Green Apple повинні бути метеликами. Одна рішила заквітувати ось цвітоносик. Так що нема чого розстраюватися.
Будуть квіти. Трапляється. Що ж ти зробиш? Буває іноді таке. Так що ото так. Дякую всім за увагу. Все буде добре.